Добрий день всім глядачам мого каналу. Сьогодні хочу представити ось такий ліхтар. Але він це не звичний ліхтар. Це ліхтар шокер модель 1101. Це самий дешевий ліхтар, який є в інтернеті. Купував його в Україні, коштував він 350 гривень. Купував на сайті fullmart.com.ua. Спочатку, звичайно, дивився на Аліекспресі, але, на жаль, на Аліекспресі не продають фонарики шокери з доставкою в Україну. Напевно, це зв'язано з якимись обмеженнями по доставці, адже у більшості цих ліхтарів вбудовані акумулятори, а перевезення акумуляторів авіасполученням в останній час заборонено. Отже, приходить він в такій от коробці. В комплекті у нас інструкція маленька така. Сам ліхтар в чохлі і шнур для зарядки. Ліхтар сам доволі компактний, розмір його 170 см, важить він 180 грамів. Зроблений з авіаційного алюмінію. Ну і це, так би мовити, шокер коронарного типу. Ось корона. Тут у нас проходить розряд. Для чого я купував? Ну, купував, часто їжджу по лісам, по заброшеним якимось дачам, хуторам, по полям і часто зустрічаю собак. І такі зустрічі іноді дуже погано можуть завершитись. Тому вирішив купити шокер. Дивився, звичайно, на відлякувачі для собак, але вирішив, що за ті самі гроші краще куплю ще ліхтар. Ну, так би мовити, два в одному. Отже, заявлено, що у нього пробой одежі 5 см, я не перевіряв, але один раз перевірив на собі, доторкнувшись пальцем при розряді. Ну, дьорнуло так нормально. Світить він нібито 4 години, я не перевіряв. Ну і взагалі, як ліхтар, він так собі. В ньому вбудований доволі потужний світлодіод, але, ну, дальність, ну, метрів 20-30, ну не більше. В нього немає, як в тактичних ліхтарях, регулювання лучу такого, або і отаке ще регулювання, саме просте. Але тут цього немає взагалі. Ну, в принципі, воно і не потрібно. Перемикач у нас, тобто ліхтар, шокер.
Але для того, щоб скористатися шокера, тут передбачено, так би мовити, два запобіжника. Один такий ось механічний перемикач. Друге, треба перемкнути цей перемикач. І третє вже кнопка використання самого шокера. Ну, зроблено для того, щоб ви випадково самі себе не шваркнули. У мене так раз один все ж таки вийшло, тому два запобіжника. Вбудований акумулятор, пише, що на 3200 мА, не знаю, не перевіряв, він нерозбірний, розібрати його не зміг, хоча таке враження, що тут все-таки є різьба, ну ламати якось я його не став. Заряджається він від звичайної розетки, такий шнурок, тут у нас гніздо, воткнули і заряджаємо. Є тут світодіод, який показує заряд, але в інструкції, наприклад, написано, що перед першим використанням треба зарядити мінімум 12 годин. Я пробував заряджати навіть сутки, але світодіод, на жаль, не змінює свій колір. Коли акумулятор заряджений, то він постійно світить червоним. Тому, ну, поставив там на півдня чи на ніч, зарядив та й готово. Вже пару разів його реально використав, ганяю на електрофеті і собак зустрічаю дуже часто. Скажу так, так, дійсно він відлякує собак, але не всіх. Є такі злющі собаки, на яких він не діє. Навіть пускаєш там серію раз, два, три, чотири, п'ять, хоч би що. Ну це дуже рідко. А в основному раз дав, два дав, собаки просто починають розбігатися в різні сторони. Тому доволі ефективний засіб, дешевий. Ну і за свої гроші я вважаю, що він свої гроші коштує точно. Тому, кому цікаво, раджу до покупки. Ну, на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу і до побачення.